Історичними, там, тобто, не, які взяті не з грецької міфології, а вже з історії археології. Ну, я зараз трошечки... Значить, в мене є та, така поема, яка називається «Спорядження Амазонки». Це мі-, е, е, міфічний твір, а, там, де богиня Афродита споряджає свою онучку а, Антіопу, яка згодом стане царицею Амазон, Амазонок, вона її споряджає в Гілею. Ну, вважається, що Гілея – це північне Причорномор'я, а, територія сучасної України. І, ну, і дає настанови. Там, у Гілеї, що сонцем сповита, станеться так, що численні копита тишу розгнівають в вашому лісі. Вітер впіймають за хвіст і ним свиснуть. Їм на шляху розійдуться дерева, вивезуть коні наїзників ревних, воїнів грубих, по лісу надсадно мчатиме грім чоловічого стада. Руки звірячі, шкури потворні, хрип виривається з дикого горла, спійманий вітер метає зі злості зв'язане, сплутане довге волосся. Очі їх млосні і риси їх грізні, м'язи натягнуті, зброя залізна, їх сагайдаки зі шкіри людської, знятої із ворогів після бою. Шлунки наповнені кров'ю убитих, раптом замовкла на мить Афродита. Скіфи, кочівники, дикі і вперті, що принесуть, крім насильства і смерті? І далі веде розпочату розмову. Ті, що примчали, готові до ловів, жертву схопити, як змучену падаль, і для споживання завести подалі. Тільки не так розів'ються події. Ви надто сильні, сміливі, красиві, зброєю, поглядом вирішать миті. Здобич зуміє мисливця спинити. В пилі зі степу й болотянім бруді, шкіра зрубцьована, руки їх грубі, хай наближаються, з коней хай злізуть, скинуть із себе ремні і залізо. Царство жіноче прославиться скоро. Міць амазонок пізнають простори, скіфи в гілеї летітимуть свистом, в страсі, що їх нанизають на списи, милі жінки і сміливі красуні. Хіть незборима страхи їх відсуне, смерть не страшна, коли шанс є наповно впасти з жінками в шаленство любовне. Сильні тіла їх і шкури їх теплі, запах їх суміш із вітру, і степу, і після ласки ні кроку до втечі. Тишею всіх накриватиме вечір, Біля багаття, жінок обійнявши, з ними вина вип'ють з черепа чаші, м'ясо зготують у шлунках звірячих, губи м'які їх, серця їх гарячі. Їхні підрослі безвусі нащадки степом завіються слідом за батьком, їхні розквітлі озброєні доні стриману ласку простягнуть в долонях.